Так, зараз йду запускати Донателло <laughs> до його братів чи сестер. Бо вже сидить він тут. О, заховався, зараз покажу. Та там вчора ж бачила я мишу. Слава Богу, не крису, миша була. Зараз підемо випускати. Кішка охороняє черепашку ніндзя. Боже, воно як навале, як навале, вже двічі воду міняла їй. Так, ходім. Все, бери відеречко, пішли. Дивіться, що ми знайшли. Он на дереві. Ховаюся. Он поплигала. Така пушиста, красива, короче. Не вспіла я її вам запечатлеть. А, он, дивіться. Там у норки. Хто бачить, он вона у дирочки, бачите? Це самець здоровий. Що таке? Водички, мабуть, прийшла попити, не знаю. Чи він, чи вона? Зараз будемо наблюдати, я. Бачите, пошевелилася, все, пішла туди. А, ось. Ой, ти прям на мене дивиться. Ти манюня. Іди, я дам тобі сухариків. Іди. Дивіться, який красивий. Ох, і здоровий. Оп. Прийшли цю Мікеланджело випускати. <laughs> От поперла, поперла. Засвічує, мабуть, не видно. Вон, все, пошурувала. Дивіться, дивіться. Ладно, пішли далі. Я вже на місці. Зайшли в саму даль ставка. Ой, щось шелестить там. Тому що кажуть, як випустить на тому місці, риби не буде. Не знаю чого. А ви пишіть чого. І що вони роблять, ці черепахи? Рибу їдять чи все підряд їдять? Так, пишіть випускати. Так, ідемо. Тут дерево лежить. Головне, аби телефона тепер не впустити, бо я ж такий серун. Блядь, ну хоч видно. Ідем, ідем. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не трусь, но я боюсь. Все, у мене ступор, я не можу й шагу ступнути.
Я навприсядки йду. Ось наша черепашка ніндзя. Ёлки-палки. Все, я всілася. Оба. Черепанзій. Почула ставочок. Ти готова йти до своїх? Найдеш собі тут братів, сестрів. Давайте положимо і подивимося, як вона злізе. Угу. Ух ти! <laughs> Я й не вспіла. Оце ж шмагонула. Ну все, пока. Давай, якщо що, приходь. Ви бачили, як вона шмагонула, а кажуть, черепахи ходять, типа, як черепаха, чи медленно ходять. Та ніфіга собі, як торпеда пішла під воду. <laughs> Ладно, всім вдалого дня.